І ось так виглядає це блюдо, як витягли з духовки. Що в мене просто розовий помідорчик, а як червоний, тоді взагалі хорошо. Всім смачного! Починаємо приготування святкового блюда. Робимо фарш точно такий, як на звичайні котлети. Єдине, що м'ясо має бути куряче, або готовий фарш, не свиняче, не яловичина, а куряче. Цибулька, батон, перчик, сіль, яйце. Я сухого часничку додала. Все це зараз перемішаю і будемо продовжувати приготування. Тепер з фаршу формуємо отакі млинчики і жаримо під закритою кришкою з обох боків до готовності. Готові наші млинчики викладаємо на противень, а самі нажаримо цибульку полукольцями. Цибулька наша зжарилася, і тепер ми її будемо викладати зверху на млинчики. Ось так виклали цибульку. Противень нічим не змазуємо, на сухий понакладали все. Що ложимо далі, <laughs> покажу. Поверх цибульки положили по тоненькому кусочку помідорчика. Поверх помідорчика тертий сирок. І тепер зверху майонезом і в духовку. Тільки розстав сир, все, блюдо готове. Бажано його ставити у духовку перед тим, як подавати на стіл. І всім смачного. Покажу ще, як витягну з духовки, яке воно на вид. І ось так виглядає це блюдо, як витягли з духовки. Що в мене просто розовий помідорчик, а як червоний, тоді взагалі хорошо. Всім смачного!